Ніякий бомж всі в хаті. Внуки не приїжджають. Ну як завжди має сама тарабанитися. Не поняла. Людка щось мені написала. Та Людка думає мені, точно мені щось написала. Я тут беру тарабанюся. Оце головне окуляри свої не забить. Що там Людка написала? Там що, івент починається? Нічого собі. Саме так, сьогодні ми починаємо наш івент. І взагалі-то під описом під цим відео ви зможете побачити, що ви зможете отримати під час цього третього івента. Слухай, а що тут пише, що якийсь ранній доступ буде безкоштовний? Взагалі-то він не буде безкоштовний, але все ж таки, якщо буде саме це число над розіграшем, все ж таки розіграш на ранній доступ, то ви зможете його отримати безкоштовно на тиждень, на місяць. Він коштуватиме всього 100 гривень, і ви можете його купити у Вікібот. Тому купляй прямо зараз, якщо хочеш купити і мати ранній доступ. Ми його запустили ще вчора, а саме 7 листопада. А ви думаєте, мене роботи мало чи що? Ну треба дзеркало помити. А ти хочеш стати взагалі-то головним? В телеграм-каналі або у вайбері Віки будуть розіграші. І якщо буде саме це число, ви зможете перемогти на розіграші. І коли будуть результати, тоді ви зможете бути адміністратором каналу у Вікі Біки. А саме в його двох каналах: Віки Життя в Телеграмі і Віки Життя у Вайбері. Наразі ми хочемо запустити під час івенту два відео. І все ж таки, якщо попадеться саме ваше число, вийде це відео. Наприклад, ми хочемо запустити про грацький транспорт і все ж таки про концепт. Все читайте в описі під цим відео або в Телеграмі і у Вайбері. Тож, до речі, переходьте за посиланням у Вайбер або в Телеграм, або навіть в Тікток в шапці цього каналу. І вам прийдеться таки буде підписуватися. Якщо є один підписник, один підписник називається одна винагорода. Тому підписуйся скоріше, щоб дізнатися, що буде далі. Треба головне тобі зараз підписатися на мій канал. І кожного дня має бути один підписник мінімум. Якщо ви хочете отримувати подаруночки Ніякої помощі в цій хаті, я сама маю посуду мити. Та підпишися хоча б. І починається наш улюблений івент прямо зараз. Триватиме він наступні 10 днів. О боже, ніякої помощі в цій хаті. Івент починається прямо зараз.